Слові командира батальйону "Айдар", народного депутата Сергія Мельничука.
Дякую всім, що при... так оперативно зібралися. Я сам е, вчора виїжджав із е, міста Щастя. Е, ми були там разом із грузинським нашим е, товаришем, який був разом з нами на Майдані. Це пан, е, пан Георгій Кордонідзе, от, е, який е, зараз у грузинському парламенті віце-спікер. От, він вчора з нами разом був в місті Щастя, відвідував е, частину, е, тобто батальйон «Айдар», е, от, разом із бійцями е, був на ТЕЦ, на міст, який е, через е, Сіверський Донець, який з'єднує е, зараз окуповану територію і Україною, ту частину, яка не окупована. От, і вечором ми виїхали, от, і виїхав сюди, тому що знаю, що товаришів наших майданівців був сьогодні суд. Закінчився він, тільки розпочався, закінчився, суд перенесено. Але сам факт, я просто останні дві неділі бачу тенденцію в тому, от, не в тому, що хлопців зараз намагаються засудити, от, все набагато глибше. Глибше в тому, що вертикаль влади, якщо брати саме вершек, вершок, там, де зараз знаходжусь я, в парламент, да, перезагрузка пройшла, але та перезагрузка, на мою думку, на відсотків тільки тридцять. От, і парламент прийдеться ще раз перезагружати, щоб звідти е, забрати людей, які там не потрібні. Там мають працювати ті люди, люди, які будуть, не будуть лобіювати свої закони і свої інтереси, або інтереси своїх хазяїв, а будуть е, дійсно українці, які будуть приймати закони, які е, будуть давати благо, благо для країни, благо для народу. Тенденція в тому ще, що якщо вершочок ми перезагрузили, то місцеве, на місцях нічого не змінилося. На місцях як була стара команда регіоналів комуністів і дармоїдів, і тих, хто хоче набити свої кармани, так вона залишилась. О, тому е, зараз починаються конфлікти Вертикалі, вертикалі, наприклад, президентської і місцевих рад. Також проблеми із мерами міст також. От. І на всіх рівнях, якщо ви бачите події в місті Вінниці, події в Запоріжжі. От. Хлопці, які вернулися, по якому сьогодні був суд, також це майданівці, які вернулися, які боролися за краще. От, вони... Вибачаюсь. Хлопці майданівці, які вернулися е, після Майдану і думавши, що вони вибороли, і що щось змінилося в цій країні, вони прийшли і побачили, що нічого не змінилося, і хлопців зараз, на хлопців йде зараз прес. От, і якщо взяти тих, хто вже разом е, зі мною виконував свій конституційний обов'язок, боронив нашу країну, от, то по даним, по даним хлопцям вони навіть на зараз, зараз не можуть, е, просять, заберіть нас, ми хотіли би боронити країну, а в їх підписка про невиїзд, домашній арешт. От. Вони з задоволенням пішли б е, виконувати свій обов'язок. Тому, скоріше всього, буду, е, зараз має бути четверта хвиля, четверта хвиля мобілізації, і буду виходити з проханням до президента, до міністра оборони, щоб в цю четверту хвилю мобілізації включили осіб, які, наприклад, знаходяться під, під таким незначним, ну, незначним, як сказати, незначним ограниченням волі. От.
Домашній арешт.
Потім тих людей, які знаходяться під в кого не погашені судимості, ми їх також на даний момент не можемо, не можемо призвати. Да, є там, ми в себе знайшли можливість їх призивати, тому що там, це вже хитрощі, зробили вохор, так називаємо, і на, на вохор беремо їх на посади, які не пов'язані, ну, не військовослужбовців, а військовослужбовців української армії. От, тому Намагаємося цей закон минути, тому що людей, які хочуть боронити країну, дуже багато, і ми всіляко намагаємось їх задовільнити, це, щоб вони не були, щоб всі були обліковані, і не дай Бог хтось буде поранений, а ще більше, що втратить життя, то щоб їх сім'ї змогли отримувати відповідні компенсації. От. Також після суду був на цвинтарі, відвідав своїх хлопців, які загинули. Вспомнив той день, коли вони виїжджали на завдання. Фактично ж на всі завдання ходив з ними, а в них так тисячу разів по тій дорозі проїжджали, і так сталося, що засідка була. Ну, це війна.
Ви говорили про суд. Уточніть, будь ласка, е, кого з майданівців зараз судять в Тернополі, що потребувалася ваша присутність?
Детальніше, будь ласка.
Ну, саме є на слуху, це і з ким ще з Майдану знайомий, це Якубів. От. Тому сразу так всі, всі на нього казали Кубік. От, то чекає, говорить, забирай, забирай мене до себе, хочу служити, і все.
Скажіть, будь ласка, от ви вже тепер, ну ніби при владі, так, в парламенті. Ви сказали, що тільки на тридцять відсотків десь перезавантаження, по, по ідеї, відбулося. Що ви думаєте, як людина, яка воювала на Сході, чи ще довго буде війна і чи можна її швидко завершити? Бо я знаю, що військові думають трошки по-іншому, ніж там говорять генерали.
Ну, дивіться, скажу так, що це перемир'я, воно, воно на той момент якраз потрібно було. Тому що на той момент ми втратили багато військової техніки, були втрати в підрозділах, і ще ніхто не знав, що, що було тоді в Іловайську, ніхто не хотів розказувати, а реально там були, понесли великі втрати. На даний момент відновлюється та техніка, яка стояла на зберіганні, на складах. От, її треба відновлювати, тому що ну, ми отримували для себе Б М П із Ладно, не буду казати кількість. От, дві трет-, дві третіх це які потребують капітального ремонту. Одну тре-, одна, одна третина тільки боєготова. І так само по всьому іншому. От, забезпеченість військ, склади фактично були пусті. От, е, Генштаб і е, служби тилу, все майно фактично е, складів було або розграблено, або розпродано. На Укроборонпром виставив на продаж найсучасніші, на саме сучасніші комплекси П В О. У нас літають літаки російські, вони нас бомблять, в нас немає комплексів, щоб захиститися, а вони поставили С триста на продаж. За таке просто треба судити і найсуворіше. От, і так, е, літаки на продажі стоять, які нам потрібні, яких кажуть, що вже немає. Ну, дуже-дуже багато речей.
Ви як народний депутат взагалі можете от зараз вплинути на цю ситуацію? Чи взагалі хтось понесе покарання з високих військових чинів за те, що робилося і що робиться зараз ще?
Я побачив, як зараз почала працювати військова прокуратура. І я думаю просто, щоб президент дав підтримку. От, і тоді що щось, щось може змінитися, тому що те, що твориться при закупівлях, те, що твориться при розподілі гуманітарної допомоги, от, те, що твориться з, з постачанням, от, ну, мене немає слів. Люди, іде війна, от, а ті люди, які стоять е, біля краників, яких можна перекривати потоки, ну, просто-напросто ці потоки пере-, переправляють собі на кармани. Є люди, які просто даже ганебно зраджують. От, і те, що сталося в той день, коли хлопці загинули, от, там, ну, то була зрада. То була зрада, і командир першої танкової бригади, от, отримавши наказ тримати позиції і вернутися на ті позиції, які він самовільно залишив, він просто не виконав цей наказ, а дав команду, щоб хлопці самі виходили з того місця, де вони були. От, і там, там вже була засада. Ну, так, ну, це так коротко.
Чи є запитання, будь ласка?
Чи, чи будете ви суміщати посаду комбата і народного депутата?
Я не маю права суміщати, тому що згідно чинного законодавства Я відкомандировуюсь у Верховну Раду, і тільки після того, як закінчиться моя каденція, я повертаюся знов на, на попереднє місце служби, тобто назад в ту саму частину.
А хто буде комбатом, вже відомо ім'я?
От за це зараз йде тяганина велика дуже, тому що Генеральний штаб, не, не розуміючи те, що він хоче, я не розумію, тут зрозуміло, фактично всі батальйони вже е, біля якихось політиків знаходяться, тільки, тільки наш батальйон не приватизований. От, і всі намагаються якось долучитися до, до цієї приватизації, але нікому не вдається. От і Генштаб по чиємусь замовленню свого комбата намагається поставити, але майданівці не здаються.
А за ким буде останнє рішення, хто буде комбатом? І чи є у вас особисто кандидатура, яка може вас замінити?
Я коли йшов в відпустку спочатку, а потім вже на е, <clears throat> теперішнє місце роботи, от, я залишив за себе Федорченка Сергія Сергійовича. От, в принципі, ця, цей, ця людина була також з нами на Майдані, її підтримує три четверті людей батальйону, які служать. А от, і їх просто не переламають.
Тобто ви будете налаштовані на те, щоб поставили саме Федорченко, так?
Так само, як мій особовий склад. Я мій кажу, тому що для мене це, е, жінки повинні розуміти, для мене це дитина. Тому що е, створював, починав з лісу, починав спочатку один, потім нас п'ятеро було в лісах, як партизанський загін. От. І от виросли, маємо. Але маємо це, я говорю не тільки я, тому що дуже велику допомогу це волонтери нам допомогли, возили з усіх куточків України все. От. Спочатку ж армія не давала нічого, крім зброї, це нам дали зброю і все. От. Нам же ж, е, у нас коли було вже більш, більше двохсот п'ятдесяти чоловік, а воєнкомати не давали можливості призивати людей.
Угу.
Ну, тому перші, хто перші загинули, навіть не були в штаті. У мене був зроблений окремий штат. От, я приїхав, тоді ще Коваль був міністром оборони, я е, цей штат окремо засекретив, сховав, один йому відправив, а один у мене був схований. От, і я цей штат тримав, щоб е, люди були, ну, ніхто не, не про кого не забув. От, і коли у нас було більше двохсот п'ятдесяти чоловік було, е, в штаті було тільки двадцять чоловік. Тобто нам армія могла видати е, Харчування і обмундирування тільки на двадцять чоловік. А військкомати нам нічого не давали. І військкомати це, вони були, ну, Луганський військкомат нас сформував. Всі можливі якісь документи приходили або з запізненням військових квитків, які, по які можна було видавати людей, призивати, не було облікової картки, не було, ну, ну страшне. Людей залякували, особливо місцевих. От. Дуже тяжко було починати.
А який штат зараз у вас? Скільки чоловік?
Я це сказати вам не можу.
Цього не можна говорити.
Це не ладно.
Багато.
<laughs>
Ще запитання?
З'явилася інтер- з'явилася інформація, що хочуть розформувати батальйон чи ще якісь, тому що ну, тому що не виплачують заробітну плату, є якісь проблеми.
Реформувати. Реформувати. Ні, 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 ні.
Ну,
Е, зарплати, зарплати виплатили. Е, зараз подали вже, е, щоб отримали, коли буде нов, на Новий рік, в військових частинах вже там так називають тринадцята-чотирнадцята зарплата. О, зараз вже подали списки на цю, на тринадцяту-чотирнадцяту, тобто буде закриватися повністю рік і будуть е, преміальні також виплачені. От, е, реф, е, пан е, генеральний, пан Муженко, от, е, це начальник Генерального штабу, е, позавчора заявив, що до кінця року буде реформовано. От, реформовано це в тому, <clears throat> він мав на увазі, що буде... Колись у нас був, ми починали, це був батальйон територіальної оборони, так як всі інші батальйони. От. На даний момент це вже у нас двадцять четвертий штурмовий батальйон, так як ми виконуємо штурмові, виконували штурмові дії. От. Щоб вам було зрозуміло, от як кіборги зараз стоять, от їх штурмують. І скільки людей штурмує, не можуть нічого зробити. От щоб ви зрозуміли, ми, у нас були ці штурмові групи, які штурмували такі об'єкти. Тепер зрозумійте, яка вирогідність того, що можуть хлопці загинути. А хлопці йшли і робили свою роботу. О, так, е, продовжую. Далі у нас кількість особового складу вже досягнула стільки, що е, має бути створена е, двадцять четверта, скоріше всього, це буде штурмова бригада, в яку буде входити три батальйони і, відповідно, кількість підрозділів забезпечення.
Ще запитання? Борис Капітон.
ви голосували за нову урядову так, програму, таку антисоціальну, яку називають?
За програму, так як я знаходжусь в коаліції, <clears throat> нікуди не дінешся, прийшлося голосувати за її.
Ну, то- тобто ви її, н- тобто ви її не підтримуєте?
А як це прийшлось?
Я її не підтримую, але є Домовленості, по яким є коаліція, і коаліція повинна голосувати. Я навіть перший раз, коли прийшов на засідання, якщо пам'ятаєте, такий випадок, що коли Яценюка голосували, то я за Яценюка не голосував. От, але ну, через це приходиться переступати, тому що е, я таким правилом можу ну, надавити, щоб все-таки командира батальйону, того, кого особовий склад хоче, кого пропоную я, от, що ми можемо просто прийти в фракцію і іншими фракціями і додавити, щоб все-таки сталося так, як воно має бути. Бо є домовленості, вони мають виконуватися.
А в якій час- а в якій частині ви саме не підтримуєте цю програму? Тому що такі соціальні врізання, так, тому що, ну, є і видатки на оборону багато підтримуємо. Тобто, що вас, вас саме більше гнітить? І чи взагалі всі депутати були добре ознайомлені з тим, що
Ну, по-перше, то, те, що дали мало часу на ознайомлення, це раз. От, що мене найбільше бентежить, це соціальні видатки. От, то, що в людей вріза, врізається майже все. Дивлячись на те, що, що твориться зараз із курсом на міжбанку, це взагалі недопустимо. Треба буде щось робити, щось перераховувати. От, видатки по армії мене також не, ну, не задовільняють, тому що там потрібно, по-перше, <clears throat> міліції набагато врізати. Потім там малось на увазі ще по армійським е- Національній гвардії теж врізати, тому що, дивлячись на те, як вони воюють, о, і те, що вони там за, ну, і забаганки, які в них, то ті видатки, які вони хочуть, хай, хай краще на армію йдуть. Далі, не згоден я із будівництвом е, стіни або того ж самого валу. Це гроші, які хочуть просто закопати. А ці гроші краще віддати якраз на соціальні виплати. От, також, е, також державне агентство вони мають створити. От, це знов е, структура, знову ще одна, ще одна, ще одна структура, на якій будуть відмивати, відмиватися гроші. Це структура, яка буде йти паралельно Укроборонпрому.
Там я теж з цим не згоден.
Уточніть, будь ласка, ви згадували про сучасні системи протиповітряної оборони. Чи ви робили депутатське звернення, хто саме там особисто ви, чи вже відомо?
Міністр оборони. Укроборонпром.
Тобто напряму це міністр оборони все, так? А за, нас же змінювало за цей час дуже багато міністрів оборони.
І, і Укроборонпром. Ні, е, на той момент, коли це було, це минулий міністр оборони був Гелетей і е, керуючий Укроборонпромом.
Гелетей? Угу. А ще, ще уточніть, будь ласка, ви згадували про Кубіка. Ви з ним на Майдані.
Він був е, командиром дванадцятої сотні. Я, я був у двадцять восьмій сотні, потім поїхав е, в Луганськ очолювати е, самооборону Майдана в Луганську.
Ви плануєте зустрічатись тут, я так розумію, з правоохоронцями, чи як?
Я не знаю, чи в мене сьогодні вистачить часу. Я ще маю заїхати в обласну раду, поспілкуватися. От. Якщо буде вистачить часу з правоохоронцями, значить буду з правоохоронцями.
Ви будете клопотати про звільнення, чи як? Чи як це має відбуватися?
Я буду клопотати про те, щоб з хлопців зняли звинувачення, і все-таки я буду, хочу, щоб вони поїхали на, ну, на фронт. Щоб хлопці поїхали далі воювати, захищати країну.
Скажіть, будь ласка, от, е, як, е, військові патріоти чи, чи представники батальйону патріоти, так, це найголовніше, напевно, бо на них всі надіються, тобто люди, які справді не зрадять присязі. Ви не можете знати всіх абсолютно людей в Україні, які хочуть до вас в батальйон. Чи у вас є такі надійні люди, які вам гарантують, що тих людей, яких вам пропонують, що вони справді вас ніколи не підведуть, бо таке так само можливо? Це дуже важливе питання, бо це, власне, питання безпеки.
Да, значить, як сталося, на самому початку, коли ми розвивали батальйон, ми майже всіх людей це брали майданівці. Тобто зі сторони фактично не брали нікого. Пропускали через наш, брали чисто наших майданівців. От, це один з фільтрів був. От. Хоча я дивився, як деякі інші командири батальйонів, то вони просто виходили на цей, на Хрещатик і всіх підряд записували, набирали і так далі. А потім писали в Фейсбуці, що нас окружили, нас, дайте нам допомогу і так далі. От, це перше. Зараз е, ми дійшли до того рівня, що у нас є два учбових центри. От, е, люди е, перед тим, як прийти, проходять деяку перевірку, потім, попадаючи вже в ці центри учбові, вони там проходять підготовку. Під час підготовки також ще проходять перевірку, перевірку не тільки людину там на її минуле, але і морально-психологічну, проходять медичну, медичне обстеження і вже проходять підготовку, і вже у підрозділ доходять люди вже підготовлені. Тобто, як колись були в армії учебки, от, от ми фактично створили зараз дві, два таких учбових центри і використовуємо їх. Але це наші, це, на, ну, це не Міністерство оборони, хоча ми подали заявки, щоб їх е, зробили структурними підрозділами.
Ну, ви розумієте, чому я запитала, оскільки в соціальних мережах, десь в інтернеті там гуляли різні чутки, що не всі такі благонадійні і в Айдарі. Чи ви знаєте ці випадки і наскільки вони підтвердилися, чи це просто були чутки?
Є випадки, е, пов'язані із мародерством, є випадки, пов'язані там, ще з деякими моментами. Е, на, на даний момент декілька чоловік знаходяться під слідством. От, і я попередив всіх, хто будуть до чогось причетні, хто будуть протягати руку до майна наших е, співгромадян, всі будуть покарані.
Тобто такі випадки, зрештою, були, тобто не всі люди були настільки перевірені, так?
Ну, не тільки перевірені, розумієте, е, з такої великої кількості людей, якщо брати перших двісті, то я всіх знав по іменам, по, по, по прізвищам. А коли їх стало декілька разів більше, коли пішов, е, скажімо, вже оборот пішов поранених і новоприбулих, і коли, наприклад, я ж на кожне завдання ходив сам із хлопцями, і повертається, і вже в підрозділ йде поповнення, і на перших, на перших стадіях ти з ними, ну, не спілкуєшся, не не приділяєш їм більше уваги, от, вже людину не так добре знаєш. А ті, хто спочатку були, тих дуже добре знав.
Тобто у вас буде якась, чи, чи вже створена служба внутрішньої безпеки?
Да, вже є вже внутрішня служба безпеки, яка за цим слідкує. І ще більше того, зараз багато людей, які представляються скрізь там айдарівцями, іншими, от, і створюють, і збирають допомогу, і створюють, і там роблять певні дії, протизаконні дії. От, для цього створений зараз внутрішній підрозділ, позаштатний, але він погоджений із міліцією, погоджений з Службою безпеки України. От, зараз підготовлений меморандум, маємо підписати з ними і будемо спільно діяти, щоб таких людей, які будуть з'являтися, на це реагувати і цих людей Вилучати і далі, щоб вони несли покарання.
І ще одне запитання. Ви, як людина, яка побувала в зоні АТО, яка знає там зсередини вже цю, цю всю кухню, чи реально було і чи реально завершити цю війну, яку називають антитерористичну операцію, швидше просто? Чи, бо вона розтягується на вже не на визначений час?
Перший раз, по-перше, її можна було попередити взагалі. Ми двадцять четвертого, двадцять четвертого квітня дві тисячі чотирнадцятого року ми звернулися, це ми, це я маю на увазі громадські організації Луганської області, звернулися до виконуючого обов'язки тоді президента, який зараз став ер ен бе о, звернулися до тодішнього ер ен бе о, який зараз віце-спікер, от, звернулися до міністра оборони, відповідно до, до прем'єр-міністра і ті, хто зараз залишились у руля.
Ірина Будь.
От, ми звернулися до них і попередили, що у нас, ми бачимо, на наших очах розвивається великий нарив, і коли він прорве, то буде дуже погано. І ми їм розказали тоді ще про те, що зараз сталося. І ми їх попередили, що колись вони за це будуть відповідати.
Але вони зараз при владі.
Вони колись за це будуть відповідати.
І в коаліції.
Я не можу один нічого зробити. Але є люди, є буде весна. Ми перезагрузимо цю.
То ви прогнозуєте, так?
Я прогнозую, що будуть місцеві вибори. От, і на цих виборах місцевих вже ніхто не буде ні за, ні за гречку,